Привіт, мене звуть Даша Харченко, і сьогодні я з вами буду розбирати тему декольте, яку я сьогодні заховала. Знаєте, вона тут, вона якраз тут, і буду вам це все розказувати. Фішка в тому, що я в 2024 році створила класний марафон декольте, який пройшло 30 жінок. І в цьому році я хочу його повторити, бо це була просто топ-пушка, на яку залетіли люди на довірі до мене. А так як ви мене не знаєте, то вам я буду розказувати, що це. І якщо сьогодні я проведу розмовний ефір, то завтра я проведу 20-хвилинне тренування. В марафоні декольте всі тренування 30-40 хвилин. Я проведу половинку, не буду всі карти розкривати, для того, щоб ви спробували, зрозуміли, що це за формат. Хто я взагалі? Я 16 років працюю тренером, із них 15 я пропрацювала офлайн, провела величезну кількість клієнтів. Моя працездатність, настільки крута, що ви можете, знаєте, взяти чуть-чуть від мене і вам вистачить з головою. Я працювала дуже багато, дуже добре офлайн, а тепер перейшла на онлайн. І з 21-го року я почала створювати свої марафони, але повністю на онлайн я перейшла в 24-му. Так, в 24-му я поїхала на ретріт в Албанію і якби понеслось. Я спочатку взяла відпустку в клубі, потім це все затягнулось і все, коротше, я працюю онлайн. Отже, станом на зараз я дуже багато перепробувала тренувань наверх. Я в дитинстві, в школьні часи підтягувалась там 11 разів спокійно, я роблю підйом-переворот навіть зараз. Ну, типа на турніках, я все життя прозаймалась айкідо, я, ну, по першій, ну, не освіті, а по першому досвіду я тренер з айкідо. І виходить, що, ну, якби в мене верх завжди був сильний, спина в мене дуже потужна завжди була, бо я вже розказувала в одному ефірі, в 10 класі я вибила лопатку, і мені прийшлося щось з цим робити, щоб мені було нормально закачати класно спину, щоб вона тримала. Отже, я реально з цією зоною розібралась і можу розібратися із вами, але в якому форматі? Давайте так, я вам буду через маленькі історії вести такий ефір і розкажу, навіщо взагалі цей марафон декольте. Так, я не кашусь у вас? Ні? Вроді нормально. Так ось, дивіться. В мене перше моє взагалі такий дуже складний досвід з спиною клієнта був, це коли моя, ну, теперішня вже кума, вона прийшла до мене з першою вагітністю. Я вела групу по пілатесу, і вона каже, ну, типу, пілатес це ж для, типу, у всіх, у кого травми. Ну, я кажу, да, я закінчила на той час, це був 2000...
10-й рік я вже працювала тренером по пілатесу, і вона прийшла до мене, що вона вагітна, пілатес можна вагітним, і в неї 13 протрузій. І от уявіть собі, я молодий спеціаліст, другий рік я працюю, і тут до мене попадається людина, по-перше, перша вагітність, ну, якби у мене як у тренера, ну, завжди стрьомно перший раз, ну, якби брехати не буду, всі, мені здається, тренери мають такі ситуації. Якщо вони розказують, що їм ніколи не було стрьомно, пиздять. Ну, чесно. Коротше, мені було дуже стрьомно, а я дуже відповідально підійшла до цієї задачі. Я там складала прямо такі прям схеми, там, що можна робити, що не можна. І в ітогі ми зробили неймовірне, просто неймовірне. За всю вагітність спина не боліла взагалі, хоча до турбувала більше, і хоча до вона ходила на масажі, на тренування, але з вагітністю, коли тут ще й живіт, ну, коротше, з'явився, ну, величезний, так, я все одно змогла це все витримати, і я тоді зрозуміла, блін, ну я шарю, да, я можу розібратися, це ще супер-пупер тоді. З часом, звісно, що ну, якби проблеми з спиною, якщо з'являються протрузії, екструзії, можна їх закачати, але можна нівелювати їх, ну, розвиток, щоб вони не переросли в грижі, так? І, звісно, що ми до сих пір займаємося, вона до сих пір займається. Останній марафон, який вона проходила, марафон наверх у мене, тобто це скільки років вона зі мною. І фішка в тому, що з роками, ну, мій професіоналізм росте, і у неї вже більше дітей, і почувається, і виглядає вона набагато краще, ніж було тоді. І от я, якщо чесно, сиділа якось і думала, ну окей, не всі готові качати верх. Є такий наратив стрьом, от реально стрьом у людей, що, ну, у жінок, що ти верх будеш качати, будеш перекачаним. А, наприклад, я, ну, точно не виглядаю перекачаною, але при цьому я дуже багато чого роблю і можу. І так само жінок. Я дуже люблю красивих жінок, але, ну, от дуже часто вони не працюють з верхом. Жінки дуже часто не працюють з верхом. І дуже часто це приводить до таких наслідків, як жінка прекрасна, але оця вся постава, оце, коли грудина йде вниз, якась така ситуація не та. І я зрозуміла, що якщо, окей, нема розуміння, що треба працювати з верхом, це нормально, я можу донести, що оця зона може бути красивою.
Правильно? І так я придумала і створила марафон декольте. Отже, дивіться, марафон декольте – це ми працюємо, ну, що нам важливо от в зоні декольте, щоб декольте виглядало офігенно. Давайте просто пороздумуємо. Я тут трошечки на папірці пороздумувала і хочу вам розказати, як от думала я і для чого цей марафон. Погнали. Отже, марафон декольте від затислості в грудній клітині. Бо реально дуже багато отак от ходять. От грудина наче впала. Знаєте, ну, коротше, як я все одно це бачу, коли одягають бюстгальтер, і він як наче так стерчить. І це не через те, що, ну, якби об'єму не вистачає, а наче ця вся грудина аж туди ж впала. І люди грудною клітиною не займаються, а це дуже важливо для того, щоб, по-перше, об'єм легень, по-друге, щоб тут лімфа циркулювала. Тому, ну, реально, це тема, і нафіга нам, ну, якби затисла грудна клітина. Правильно? Правильно. Далі йдемо. У нас величезна кількість набряків. Взагалі, от я працюю з набряками постійно, там жінок у дуже багатьох така проблема. Треба починати працювати, якщо ми працюємо з набряками, з зоною отут під ключицями. У нас дві, ну, тут венки проходять, грудна і права. І весь взагалі об'єм лімфи виходить сюди і впадає знову в, ну, якби в загальний наш кровоток. І фішка в тому, що, як би вам сказати, якщо ми супернабрякші, і ми не хочемо бути супернабрякшими, якщо є такі, знаєте, якісь під очима, отут все якось, такі руки якісь такі, от вроді ти і не жирна, ну от реально, от я думаю, кожна жінка розуміє, що таке набрякше. Це коли ти одягаєш зранку каблучки, а ввечері ти зняти їх не можеш, тому що пальці поопухали, тому що лімфодренаж не відбувається. От якщо це вам не треба, от з цією зоною прекрасно працюємо в марафоні декольте. Я думаю, не треба, правильно? Так, і далі йдемо. Форма грудей. Форма грудей дуже сильно залежить від того, чи пружня шкіра отут зверху. І дуже у багатьох жінок, я реально знаю, про що я говорю, я 15 років провела в жіночих роздягальнях і, на жаль, у нас нема культури догляду за грудьми. Можливо, ви дивилися фільм «Малена», там, де Моніка Белуччі грає Малену, просто неймовірно красива жінка, яку все село, ну, ненавиділо, так, за її красу. І там був момент, коли і в замочну скважину за нею підглядав хлопець, і вона лимоном доглядала за грудьми.
Ну, як такий легкий пілінг робила. І мені аж захотілося <laughs> лимоном повтиратися. Ну, коротше, забула <laughs> ідея про те, що є в багатьох культурах взагалі, ну, якби культура догляду за цією зоною. У нас взагалі в, ну, не знаю, радянські часи, от Україна, пострадянські культури догляду за грудьми взагалі нема. Жінки навіть туди крем не наносять. Я вже не кажу про те, щоб шкіра попрацювала, щоб, ну, якби, прибрати всякі ці затислості, бо у дуже багатьох жінок з переходом на оці бюстгальтери з кісточками, на жорсткі бюстгальтери з'являються всякі там, знаєте, ліпоми, всякі такі згусточки. Ну, всі, хто годував, знають, як мастопатія з'являється, потім не можуть це розбити. І фішка в тому, що це ніде не дають. А от, ну, ми, давайте я вам нагадаю, ми розмовляємо, що нам треба, щоб було класне декольте. Ну, щоб, как би. І фішка в тому, що масаж грудей я вчилась в трьох місцях. Із двох місць я скомпонувала в цей марафон, а третій секретний буде в марафон в 25-му році. От зараз під Новий рік вийде друга частина. Отже, ну, нам не треба затислості, пережатості, форму корявою, щоб все це було непонятно як. Не треба. Ну, давайте з цим щось робити. Я знаю, що все це сюди запакувала. Далі йдемо. Декольте дуже сильно портить. От я знаю, що слово псує правильно, а от тут реально портить. Коли положення голови сюди, і у вас постава, от ти вроді красиво одяглась, ну ти якось так стоїш. Я вже навіть так не можу. Ну, я можу, але якось от зараз не складається. Я ж вже в образі, розумієте? Ага. Ну, коротше, я думаю, що ви розумієте, що таке, коли ти корява і в красивому платі. Воно реально, ну, таке. Коротше, хочеться ж, як у балерини, щоб підборіддя, щоб красиве положення було. Правильно? Правильно. Хочеться, щоб плечі були розслаблені, щоб це була красива лінія плеча, особливо літом. Ну, я думаю, що навіть, ну, я обожнюю взимку носити такі светри, типу на одне плече, щоб лінія ключиць була видна. Це красиво. Ну, це просто красиво, так? І дивіться, ще такий момент, коли ви от такі скукожені трошки, ви виглядаєте невпевнено. І якщо взагалі розглянемо декольте як, назвемо це аксесуар, ну не груди, а зона декольте, то виходить цей, ну якби декольте не працює на вас, розумієте? Тобто видно, що ви як, ну, тако, Понятно, да? Тобто нам впевненість хочеться, хочеться. Ну, виходить, що положення голови класно, коли класно, лінія плечей, коли красиво, класно, класно. Хочеться, щоб було, ну, така постава впевненої людини. Круто. Все це я зашила в свій марафон. Бо в моєму марафоні 3 тренування в тиждень і 3 догляди. Догляди почули, да? Тобто тут у нас ми і з уптаном працюємо, і банками працюємо, і гуаша працюємо, всі ці зони запускаємо, набряки прибираємо. А тепер давайте ще такий момент. Не хочеться ж, коли декольте видає вік, я думаю, що дуже багато жінок, які займаються своєю красою, вони помічали, я толерантно не зможу, я скажу, як я бачу, що коли обличчя доглянуте, а отут шкіра якась в рябушках, така вся зморщена, бо цієї зони не доглядали. І якщо ви намазуєте обличчя кремом, а тут трошки отак ляпаєте, то вдумайтесь, це ж якби, уявіть, оцей об'єм обличчя, його б сюди даже більше, да, щоб вся ця зона була красива. А виходить, як цією зоною не доглядають. І ця зона, вона виходить, як наче старіє окремо від обличчя. І от для того, щоб цього не відбувалося, цю шкіру треба заставити виробляти колаген. А це догляд. Це от саме з шкірою ми працюємо. Там класні моменти з тонером, з кремом, з уптаном, з доглядом. Це все туди, в цей марафон. Далі, дивіться, набряки. Я вже про це сказала, про, ну, типу, от, в блоці про здорові груди, що якщо перетиснути тут ці всякі капілярчики є, і якщо це все перетиснуто, то це може, ну, дати навантаження на те, щоб ви мали набряки. Але взагалі, ось ця зона, коли набрякша, коли нема ключиць красивих, коли нема отут лінії підборіддя, ну, було б кльово не мати набряків, правда? Ну, якщо можна не мати, то чого б і ні. Отже, і далі, дивіться, є така фішка, що коли ти починаєш доглядати за собою і більш впевнено себе почувати, це положення голови, постава, якась загальна доглянутість. Бо жінка, ми зараз про жінок, бо цей марафон, він тільки для жінок. А жінка, коли знає, що в неї десь, на її думку, ну, щось не так, вона буде це ховати. І В кращому випадку жінка, наприклад, якщо зона декольте там завалена, шкіра трошки підрябша, вона закриє це сорочкою або шарфом, або гольфом. Але дуже часто все одно жінка це буде ще ховати як тілом, типу, ну, як закриватись, не дивіться в цю зону. І виходить, що стан отакої, знаєте, от, ну, всім же ж хочеться в своєму житті от, відчувати себе, от я зірка, да? Пусть для себе, для своїх рідних. Але оцей стан, він іде через поставу. Ну, якщо ви не можете вирівнятись, ну, якби, ну, зрозуміли, да? Я думаю, зрозуміли. Отже, давайте пройдемося по схемі, який марафон я даю. Це розмовний ефір, конкретно продаючий мій марафон. Нічого нема скритого наміру нема. Є намір вам дати офігенний мій продукт. А так як я виходжу тільки на ринок там, Ютуба, Інстаграму, і я буду в кожному ефірі зараз пройдусь по всім своїм продуктам. Ну, ви ж бачите, зараз я по всім, хто спостерігає, руханкам пройшла, зараз по всім марафонам. Далі я перейдуся по боксу, бо я тренер з фізпідготовки по боксу. А далі вже буду такі класні теми вам вибирати. Але якщо, наприклад, вам, ну, наприклад, ви людина, яка не знає, мені куплять марафон пресу чи ні? А я вам скажу, наприклад, о, так відійдіть, подивіться ефіри, вам буде зрозуміло, вам це треба або ні. От так само і оцей ефір – це про марафон декольте, про розуміння, вам взагалі це треба, не треба, що він вам дасть, і вам буде все зрозуміло, правильно? Правильно. Отже, в моєму марафоні декольте є тренування на грудну клітину, ціль розкриття, на зону шиї, ціль змінити положення голови, трошки розвантажити оцей пісок, щоб не, ну знаєте, коли повертаєтесь, щоб не було такого типу, як шуму піска в голові, на спину, щоб постава була нормальна, щоб це було красиво, розумієте, щоб не було набряків. Далі до 3 догляди в тижні. За тиждень 3 догляди за те, щоб шкіра працювала, щоб тут все красиво було. Щоб отут ми знімаємо набряки, ми тут банками проходимось, трапецію розвантажуємо, ці зони пропрацьовуємо, щоб у нас лімфодренаж запустився, щоб життя в грудях з'явилося, масаж грудей робимо. Я вас вчу доглядати за цією зоною. І все це я запакувала в трьохтижневий перший блок і 3 тижні другий блок. Тобто весь блок на декольте 6 тижнів. Дивіться, що він робить, цей марафон. Давайте ще раз. Ми Отримуємо такий результат, якщо ми прибираємо затислості в цій зоні. Да? Ті, що там, знаєте, вже залипання тканин відбувається, коли отут все пережато постійно. Ну, якби відбувається, що є тканини, в яких навіть кровообігу нормального нема. Ми прибираємо зажатості і залипання. У дуже багатьох дівчат, коли ми починаємо тут працювати з шкірою, вони тупо не можуть її захопити, настільки боляче, розумієте? Ну, це жестяк, звісно, але як є. Ми пропрацьовуємо масаж грудей, прибираємо оці всі, можливо, десь комочки. От у мене був приклад, прям зафіксований, моя подруга узістка. Коли в мене був отут як комочок, я носила бюстгальтер, який трошки знизу передавив мене. Зрозуміли груди? А я працювала по 16 годин, і я, якщо чесно, не помітила цього моменту, що я просто там, ну, годинами перетискала, і в мене як таке уплотнення, як ліпома з'явилася. І потім я пройшла марафон на цю зону, тобто я поприбирала тут все, порозмасажовувала банками, все. І в мене пішло це, ну, якби уплотнення, я це, ну, ущільнення, в мене прям моя подруга, яка проходила цей марафон, вона узістка, я у неї кожен рік робила УЗІ грудей, і вона прям зафіксувала все, якби, да, нічого вже нема, все прекрасно. І чесно, ну от я бачу, зараз неймовірна людина долучилась, якщо вона зараз не вискочила з ефіру, це Лена, це та людина, яка взагалі, ну, якби для мене пролила світло в те, що треба займатися взагалі оцією зоною, зону тазового дна. Ну, типа, це не окремі якісь частини тіла, які ми не трогаємо, табу, совок. Ну, типа, це можна потрогати, <laughs> це треба потрогати, це треба дати сюди життя. Отже, тепер далі форма, шкіра, да, щоб це все не було таке якесь дрябле, це треба сюди дати життя. Далі, ми ж хочемо класне положення голови, розслабленості силуету, постави. Ну, так, щоб, ну, знаєте, так на одне плечико скатилася кофта, а тут красиво, а тут ключиця, а тут поворот голови. Хочеться ж відчувати впевнено себе, а не сковано якось, типу, я не можу. Ну, це ж видає, якщо ви соромитесь чогось. Це вас візуально, ну, ви як будете це як наче прикривати, ну, можна безмовно мені вести ефір? Я думаю, можна, моєї харизми вистачає. Ну і краса, ми не хочемо старіти. Щоб, ну, ніхто не казав про прийняття, там туди-сюди. Якщо можна продовжити класну молодість. Ну, от я захоплююсь, от мені 38 років, давайте з цього почнемо. Я захоплююсь Дженніфер Лопес, яка в 56 років скаче просто. Ні, це Дженніфер Еністон 56, а Лопес 52.
Скаче, дає концерт, у неї шкіра прямо офігенна. І я часто дивлюсь в сторіс в неї, вона, якщо наносить сиворотку, вона от сюди наносить сиворотку всю шкіру, розумієте? Ну, якби займається. Я захоплююсь людьми, тобто я оцей баночний масаж, зони декольте, розбиралась. Є така модель, ви можете її прогуглити, я з іменах. Вона розмовляє французькою, але вона виросла в Італії, зараз живе в Штатах, їй 60 років, і я її побачила, вона сива, вона модель вікова, і вона теж, ну, понятно откуда, Дженніфер Лопес косметику рекламувала. Я на неї підписалась, і вона давала там посилання, ну це ще було давно, там, ну, якби як цю зону масажують, так. Ну, вона така дуже така жінка, знаєте, як з цим французьким шармом, з такою любов'ю до себе. І, ну, дуже багато робить вона фейс-йогу робить, вона робить силові, вона робить такі, типу, вправи, як flow, ну, типу, потокові, ну, типу, там, віньясана йога, яка йде. Ну, от, зараз, щоб я вас не обматюкала, щоб ви поняли, що це нормально. <laughs> Йога є такий тип, коли ти з пози в іншу позу перетікаєш плавно, а не стоїш довго. І цей тип йоги називається віньясана. І от також його, от якби Америка, щоб популяризувати, назвала поток, flow, flow йога. Тобто ти як типу, з одної пози в іншу. І от вона такі вправи робить. І я тоді перейшла, я дослідила це питання, бо, ну чесно, ну це видає, коли отут класне обличчя, а тут якби зона декольте не пропрацьована, коли шкіра не працює, коли, ну от, розумієте, я коли створювала цей марафон декольте, це не про накачану спину. Це якраз про от зону декольте, яка вам по факту десь, можливо, і заважає відчувати себе зіркою, тільки тому, що ви її соромитесь. Ну, не конкретно ви, може ви там сидите зірка така і думаєте, так, мені тільки вправи. <laughs> Можливо, так, але дуже часто я ж бачу жінок, що вони як наче от грудину ховають. І я за те, щоб, знаєте, ну, щоб не відчувати себе задрипанкою, ну, я як є, так і говорю. Ну, коротше, щоб не відчувати себе задрипанкою, щоб відчувати себе впевнено, щоб відчувати себе, ну, з красивою поставою, з красивим положенням голови, щоб не було тут набряків, щоб шкіра була в тонусі, щоб все це тримало, грудина була розкрита, положення плечей було розслаблене.
От для цього всього я створила мій марафон декольте. Фішка в тому, що передати це за 3 хвилини я не можу, але це той просто продукт, який, знаєте, от він, ну, я б більше сказала, що не про спорт. Він про це відчуття того, що ти займаєшся собою, що в тебе тут кров пішла, що ти вирівнялась, що положення голови змінилося, що з'явилася легкість така. Розумієте? Я думаю, розумієте. І фішка в тому, що я змогла це створити, бо я вже 16 років тренерка, і я вмію класно пояснювати, і я все відчуваю, я все з вами роблю. Тобто ви, якщо зайдете на цей марафон, то всі тренування там будуть, я записую, ви включаєте і зі мною робите. 3 тренування в тиждень, 3 догляди і субота кайфушка на грудну клітину, масаж, уптан, ну і там всякі прикольчики я ще піддозаписала. Отже, якщо ви, наприклад, боїтесь, приходьте завтра на прямий ефір або подивіться просто наступним, я ж не знаю, коли ви дивитесь це. Сьогодні у нас 13 число, завтра 14 серпня 2025 року, і буде 20-хвилинне тренування. Я запишу, безкоштовно дам, але краще зайти на повне. Бо я рекомендую тим, хто у мене проходив, зараз за вересень-жовтень пройти цей марафон ще раз, бо листопад-грудень буде другий блок, щоб, знаєте, от прям от 4 місяці присвятити собі, присвятити пост. Ви просто повірте, ви побачите, як зміниться ваше життя через те, що ту любов, яку ви віддасте собі, ту увагу, яку ви віддасте собі, це, знаєте, сама благодатна почва. І так вийшло, що я можу вам це дати. Отже, для того, щоб у нас були здорові груди, да, затислись, це все нам не треба. Для того, щоб у нас була красива постава, для того, щоб, ну, ми все-таки не були близько до такого старіння, яке можна уникнути, я так максимально коректно скажу, чого б не попрацювати над собою. Я дуже вдячна всім, хто прослухав до кінця. І якщо вам потрібно, в Ютубі, якщо ви дивитесь, я внизу кину посилання на першу частину другого марафону, оплатити, купити. А в Інстаграмі, в хайлайтсах, По-моєму, я створила папку «Товари». <laughs> Зараз така дам пораду, де шукати. Ну, в інстаграмі можна і мені написати, якщо чесно, в особисті я скажу, де шукати. На сьогодні все. Дякую всім, хто прослухав, і я реально всім бажаю відчути кайф, коли оця зона, знаєте, прям от дихає разом з вами і вам нічого не заважає дихати. Всім пока, щастя, здоров'я!